Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таке поняття, як оптимізм та песимізм. Нам необхідно це для того, щоб зрозуміти, а як же ж комунікувати з людьми, які завжди такі от певною мірою позитивно налаштовані, у них такі от окуляри рожеві на будь-що, що відбувається у світі зовнішньому. І також нам необхідно розуміти, а як же ж вести діалог з людьми, які носять окуляри чорно-білі, у яких або щось добре, або, скоріш за все, в переважній більшості все так дуже і дуже у сірому тоні. Постійно дощ, вони постійно нудять, тошнять і так далі, і тому подібне. Так от, давайте візьмемо до прикладу ситуацію, пов'язану з тим, що ми п'ємо чай. Для того, щоб у нас була склянка чаю, необхідно зробити певну дію, тобто налити воду, заварити заварку і так далі і тому подібне. Перед цим, тобто нашій дії, передує думка про те, що було б добре зробити чай такого-то сорту, в такій-то склянці, в таку-то мить. А нашій думці передують емоції, тобто певні такі бажання або створити атмосферу з нашими співрозмовниками, з якими ми маємо намір покомунікувати. Або, можливо, ми хочемо самі з собою наодинці порефлексувати. І тому ми рухаємось, мотивуємось цією от емоцією. Вона створює у нас думку, думка призводить до того, що ми діємо певним чином і в результаті отримуємо склянку чаю. Але нашим емоціям передує певний ще якийсь такий от стан. І зараз я вам розкажу, який. Тобто, що взагалі <clears throat> запускає оцей ось ланцюжок? А запускає наші дії, думки і результати певні миттєвості у внутрішньому світі. Це візуальні, аудіальні і кінестетичні образи, якщо можна так сказати. Певні такі от зображення у нашому внутрішньому світі. Давайте розкажу детальніше. Тобто, ми у своєму внутрішньому світі бачимо, до прикладу, картинку, на якій ми і наш співрозмовник вживаємо чай. В позитивному настрої ми бачимо, що ця картинка нас показує. І ми хочемо, це виникає певна емоція. Потім у нас виникає певна думка, а було б добре зробити чай. Потім ми його робимо, і в нас є результат. Це якщо через візуальну картинку внутрішню. Є також варіант і в тій ситуації, коли аудіально ми сприймаємо. Тобто у нас є певний голос, який нам щось промовляє.
В результаті цього створюється певна емоція, емоція створює думку, думка створює дію, а дія призводить до певного результату. Або певна така от кінестетика внутрішня. <clears throat> До прикладу, ми відчуваємо така от у нас кінестетика, щось, як ви згадайте голоду, як у вас проявляється. Проявляється голод, у вас є певна така от емоція, що не дуже зручно, некомфортно. Потім думка, ага, а було б добре щось під'їсти, чи, можливо, навіть випити, і ви робите собі чай, тобто дієте, і в результаті досягаєте кінцевої вашої мети, що ви там пообідали, чи у вас є обід на столі. Тобто, до чого я веду, до чого тут взагалі оптимісти і песимісти? А суть в тому, що в оптимістів оці ось візуальні, аудіальні і кінестетичні моменти, наприклад, візуальні картинки, вони в них позитивного спрямування, тобто звичка дивитися у внутрішньому світі тільки на позитивне у оптимістів. В той же час, як у песимістів, ці картинки, вони чорні, сірі, тобто такі от негативного характеру. І це є певна звичка – бачити щось у внутрішньому світі, або, можливо, чути чи відчувати. Тому навіть коли ми на вулиці зустрічаємо когось із такою певною гримасою, нібито всю скорботу світу ця людина на себе вибрала, то ми розуміємо, як працює цей ланцюжок. І нам стає очевидно, що у внутрішньому світі ця людина бачить, чує чи відчуває щось таке от негативне. Ще розкажу один приклад. Як ви гадаєте, чи може матюкатись, лайливо виражатися у світі зовнішньому людина, до прикладу, на своїх сусідів, на перехожих, от лаятись на перехожих, чи може людина, яка у внутрішньому світі живе у такому от лаунж-кафе, або яка у внутрішньому світі дивиться на пляж, на море, у внутрішньому світі якої грає певна музика, Бах, Бетховен, Моцарт. Як ви гадаєте, чи може вона лаятись? Ну і ви розумієте, що відповідь може бути і навпаки. Чи може людина, у якої там смітник у внутрішньому світі, вона постійно це бачить, чує і відчуває, чи може ця людина носити на обличчі щось позитивне, маску позитивного, посмішку, чи може робити компліменти, тобто виражатися у зовнішньому світі позитивно? Може, я думаю, але для цього їй необхідно будуть певні зусилля.
Бо на смітнику посміхатися, ну, не кожен зможе. І аналогічно той, у кого все гаразд в лаунж-кав'ярні, скоріш за все, матюки із себе не зможе витиснути і видавити. Ось таке от моє пояснення того, чим відрізняються у нас оптимісти від песимістів. Та й взагалі, яким чином ми приходимо до тих результатів, які у нас є. Якщо у вас є якісь спостереження, то, звичайно, ви можете їх мені написати в коментарях, і ми з вами поміркуємо, порефлексуємо окремо. Можливо, окремим відео, можливо, я вам дам відповідь у коментарі, а можливо, суть саме в тому, щоб ви задали запитання і щось усвідомили. А можливо, навіть і не задали, а тільки задались питанням. Хтось телефонує, тому на цьому я завершу нашу комунікацію.